Робота з швидким чеком в системі Syrve. Для цього ми відкриваємо, авторизуємось, переходимо в режим замовлення. Справа в куточку натискаємо «Швидкий чек» і нас перекидає одразу до пробиття замовлення. Стіл підтягується за замовченням. Натискаємо страви, які необхідно було пробити, наприклад, піца. Нам недоступний режим друку передчеку, а одразу ми переходимо до оплати. Каса і обираємо тип оплати, наприклад, банківська карта. Оплатити замовлення. Все, замовлення надруковано на кухню, чек роздрукований, воно вже в процесі приготування. Ми можемо пробивати наступне замовлення.